Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики, дівчата. Сідайте зручненько та слухайте уважненько, бо до нас прийшла зима, багато снігу принесла. Ой, а послухайте, що це за звуки? Це розкричалися пташки, бо вони прилетіли до годівнички, а там немає нічого. Давайте подивимося, що ж сталося. Хто це злітається до годівнички? Це пташки. А чи всі вони одинакові? Ні, вони різні. І у кожної пташки різне пір'ячко. І за розміром вони різні. Давайте подивимося, хто це? Горобчик. Він весело по доріжках стрибає, пісеньку співає. Ців-ців, чирік-чирік. Як співає горобчик? Ців-ців, чирік-чирік. Горобчик маленький хлопчик по дворах стрибає, крихітки збирає. Тільки тут сьогодні крихіток немає. А ви погляньте на сороку, на сороку білобоку. У неї білі боки має і поважно походжає. Скрекеке вона говорить. Як говорить сорока білобока? Скрекеке. А сороку білобоку прогнав із годівнички інший птах. В нього дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар, кар, кар усе кричить. Хто це? Це, малята, ворона. Подивіться, яке вона пір'ячка має чорне. А як кричить ворона? Вірно, кар, кар, кар. А ось цю пташку ви бачите, це голуб.
Голуби і сизі, й білі в парку дружно воркотіли, птахами миру їх вважають, на щастя в небо випускають, щоб покликати його, гулі-гулі говорять. А сам голуб говорить ур-ур, ур-ур. Як говорить голуб? Ур-ур. Давайте в нашу годівничку насипемо зерняток та подивимося, які пташки прилетять до нашої годівнички. Це у нас горобчик, це ворона, це голуб, а це сорока білобока. Давайте по черзі назвемо, хто прилітає до нашої годівнички. Ворона, сорока, голуб і горобчик. Молодці, малята! Ми разом з пташками прощаємося і говоримо вам до зустрічі!